Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль і золота лихоманка». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного сонячного дня Кремез на березі річки шукав золото разом з мером Гудвей та її дядьком Отісом. У старого підситка, що його використовував дядько Отіс для промивання ґрунту, випало дно. Кремез і мер Гудвей знали, кого покликати на допомогу. Звісно, щенячий патруль. Райдер, Гонщик і Рокі прибігли. «Ми принесли ідеальне приладдя», – сповістив Рокі. То були ківш для дядька Отіса і кілька старих друшлаків, щоби кожен міг їх використовувати для промивання ґрунту. Вони всі пішли працювати до річки. Циполета клювала землю і знайшла блискучий самородок. «Дивіться!» – закричав Райдер. «Золото!» Вони почали копати біля місця, де курка натрапила на знахідку. Скоро інструменти Райдера та гонщика вдарили по чомусь твердому. То було золото. І невдовзі в них вже була ціла купа блискучих самородків. Коли Циполета знайшла перший золотий самородок, мер Гудвей вирішила зробити велику золоту статую своєї пернатої улюблениці. «Крута ідея!» – у захваті вигукнув Райдер. «До справи, щенята! Що більше золота ми знайдемо, то більшою буде статуя Циполетти». Тим часом на сусідньому дереві мер Гандінгер із млистого дна шпигував за щенятами та їхніми друзями.
Це золото має бути моїм, тому що я так хочу,
сказав він. Мер Гандінгер планував зробити золоту статую на свою честь. Він зв'язався з котячим екіпажем.
Кошенята, це час кітастрофи!
Мер Гандінгер приєднався до Райдера та щенят золотошукачів. Він крадькома поклав дещо у свій друшляк, поки інші шукали золото.
О, що це таке?
Вигукнув він, намагаючись надати обличчю здивований вираз.
О, це діамант!
Усі були шоковані знахідкою мера. Поки Райдер, мер Гудвей, Циполета та щенята розглядали діамант, мер Гандінгер та його кошенята почали брудну справу. За спинами інших екіпаж Кіт-Тастрофа завантажував усі золоті самородки у візок. «Дай-но мені розглянути цю штуку», – попросив дядько Отіс. Мер Гудвей вручила йому сяючий діамант. Дядько уважно придивився до нього.
Так це ж не діамант, вигукнув він. Це лише карамелька. Друзі озирнулися і побачили, як мер Гандінгер виїжджає разом з усім золотом. Райдер та щенята стрибнули у свій транспорт, щоби наздогнати мера Гандінгера. Щенячий патруль вже в дорозі. Але злодій хутко зник з поля зору. «Гонщику, нам потрібен твій безпілотник!» – закричав Райдер. Гонщик натиснув кнопку, запустивши безпілотник у повітря. Апарат піднявся достатньо високо, щоби відстежити мера Гандінгера і його кошенят. Викрадачі золота підіймалися вгору до свого таємного укриття.
Дім, милий дім, кошенята,
наспівував мер Гандінгер.
Їм ніколи нас не зупинити, покваптеся сховатися всередину і не забудьте про золото.
Підспівуючи, сказав мер. Кошенята побігли в печеру, але ніхто не взяв із собою золото. Кожен з них думав, що інші занесуть його всередину. Безпілотник гонщика привів Райдера та щенят прямісінько до схованки Гандінгера. «Ось і золото!» – крикнув гонщик. «Здається, вони залишили його назовні». «Рокі, відчепи візок!» – наказав Райдер. «Так точно, відчепити візок», – відповів Рокі, прямуючи до візка із золотом. Райдер заздалегідь підготував план відходу. Не можна було дозволити нахабам кошенятам переслідувати їх. «Давай, Кремезе!» – крикнув він. Кремез підштовхнув своїм бульдозером величезний камінь перед входом у печеру. Бабах! Мер Гандінгер та його екіпаж Кіт та Строфа опинилися у пастці.
Ні!
Зарюмсав мер Гандінгер, коли Райдер та щенята поїхали геть разом із візком золота.
Я заслуговую на золоту статую!
Волав мер. За кілька днів мер Гудвей провела урочисте відкриття статуї Циполети в бухті пригод. Райдер, дядько Отіс та всі щенята сміялися, коли курка сіла на голову статуї і закуткудахтала. «Здається, їй подобається», – задоволено вигукнула мер Гудвей. Усі привітали Циполету. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.